Перше грудня вважається Всесвітнім днем боротьби проти СНІДу. За даними Організації охорони здоров'я, на планеті живе тридцять чотири мільйони ВІЛ-позитивних людей, тому не варто залишатися байдужими до життя інших. Потрібно з розумінням ставитись до оточуючих, бути толерантними і не забувати, що небезпека може зустріти нас у будь-яку хвилину. З метою привернення уваги до цієї проблеми учасники Асоціації учнівського самоврядування та Бориспільський загін швидкого реагування Червоного Хреста України організували акцію «SOS. Врятуй Україну від СНІДу». Діти підготували концерт, виявляючи таким чином свою допомогу та підтримку. Також було представлено декілька десятків плакатів на тему антисніду, які були створені учнями бориспільських шкіл.
Ним сміятись самогубство. Він має зброю у руках, та зброя то пасивність людства, яка не чує в ньому страх. Вода, як в морі камінь точить, так принесе мільярди бід. У кожному він жити хоче, його ім'я підступний снід.
На центральній площі міста школярі створили зі свічок символ боротьби зі СНІДом – червону стрічку, яка також уособлює розуміння, співчуття та солідарність з ВІЛ-інфікованими. Ці вогники запалили в серцях надію та любов. Дана акція показала єдність бориспільців заради дітей, щасливого майбутнього та впевненості в завтрашньому дні. Катерина Сиділова, Віталій Назаркевич, новини, телеканал «Бориспіль».